Іудейський храм у Чернівцях став притулком для вимушених переселенців. За останні десять місяців у синагогі прихистили понад дві тисячі людей з різних міст України. Вони втікали від війни, а тут їх приймали, годували і надавали житло. Як облаштувалися у майже двохсотрічній святині вимушені переселенці, дізнавався Чернівецький репортер.
Це якийсь такий м'ясний суп. Дуже на запах приємний. Так, капуста. От. Тушена.
А ще готують м'ясо, макарони і обов'язково смачний компот. Так годують вимушених переселенців, які оселилися тут, у Садгірській синагозі.
Перед війною наша синагога працювала більше в такому паломницькому режимі. Тобто, а, неподалік нашої синагоги є одна із дуже великих іудейських святинь, а саме це місце поховання Ісроїля Фрідмана Ружинського, який і заклав і збудував оцю синагогу сто сімдесят з лишнім років тому назад. І його місце поховання є місцем паломництва для багатьох євреїв світу.
Це місце, каже Михайло Крайс, вже не вперше рятує людей від війни.
А будь-якої людини, яка прийшла до синагоги з добрими намірами. Під час Першої світової, тут, де ми з вами стоїмо, стояли ліжка, і тут був військовий госпіталь.
Люди нині живуть у кімнатах для паломників. Та на початку вторгнення Росії, пригадує Михайло Крайс, розміщували переселенців навіть у залі для молитв.
Будинок зібрання, так? Це не ми просто в цій залі стелили поролон на підлогу, ну і облаштовували такі спальні місця.
Найбільша кількість людей, які одночасно перебували у прихистку у цій синагозі – понад сто двадцять. Зараз тут живе півсотні переселенців.
Тут вже не виправити.
Ось так розмальовує ексклюзивні шопери художниця із Запоріжжя Ксенія Яковенко. На руках півторарічний син. Вона розповідає, до двадцять четвертого лютого працювала ще більше. Навіть розписувала світшот для президента України Володимира Зеленського. Зображувала героїв його улюбленого мультфільма «Воллі».
Він дуже полюбляє ці мультики. Ми намалювали таку ось цих героїв, якось вона дуже така душевна.
Із рідного Харкова втікав від війни Валерій Гольдман із сином.
Єврейська організація нам дуже.
Що терпіти вже не можна, вирішили на початку березня.
Це такі було дві неділі. Ми ждали там ще день, ще день все закінчиться. Воно не закінчилося.
Коли поруч із його домом прилетіла бомба, пригадує, зібрав дитину і побіг до своєї синагоги.
Ми тікали, бо бомбили так, що було ж дуже тяжко. Біля дому впала там бомба дуже близько. І у мене дитина спала між двома стінами, там дуже було важко. І ми, нас синагога відправила ж до Дніпра, а потім Дніпра в цю синагогу. І ми тут вже десять місяців.
За цей час, розповідає Валерій, познайомився з багатьма різними людьми та усіх, запевняє, об'єднує одне – біда і агресія Росії.
Синагога приймає усіх. Люди тут такі були, що два рази Пережили окупацію, там тікали вже з Донецька, потім тікали з Маріуполя, потім сюди там доїжджали, вже так було і з дітьми.
І таких страшних історій безліч. Прихисток в іудейському храмі за останні десять місяців знайшли понад дві тисячі людей. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.